Зараз ми знаходимося на території садочка "Лісова пісня", де проходить реконструкція прибудинкової території. Я нагадаю, що так само цей садочок був пошкоджений під час повномасштабного вторгнення в Ірпінь. Зроблено утеплення садочку, зроблено цоколь, отмостка, зроблено бомбосховище. І зараз виконуються роботи по благоустрою території. Ця територія з самого початку побудови садочку ще не разу не ремонтувалася і знаходиться в такому стані, що його треба повністю робити капітальний ремонт.
Зараз ідуть підготовчі демонтажні роботи всього старого обладнання на дитячих майданчиках, плюс цих застарілих доріжок, які мають вже нерівності. Це альтанки, які будуть повністю реконструйовані, зроблені, скажімо так, в сучасному вже стилі. На підлозі буде лежати гумове тартанове покриття. І кругом, скажімо так, на ігрових майданчиках це вже буде штучна трава, зелене покриття, так як і потрібно. На штучній цій траві будуть стояти ігрові качелі, пісочниці. Пісок буде присутній, але в якомусь обмеженому просторі.
І найголовніше ще, звичайно, освітлення. Взимку дуже рано темніє. Ці фонарі міняємо, вже вони старі, міняємо на нові, на оцинковані і ставимо ледовське освітлення. Так. Всі ті дерева, які ми могли зберегти, зберігаємо. Дуби, сосни ми залишаємо, максимально зберігаємо. Плюс у нас буде ще зроблено частково озеленення. Зараз в наших нових вже сучасних садочках, які ми будуємо, є обов'язково для дітей футбольне поле. От на цьому місці ми повинні побудувати, і коли будемо відкривати вже цей благоустрій, зроблений по садочку, будемо презентовувати нашим дітям, обов'язково повинно бути футбольне поле, додаємо в проєкт обов'язково, щоб воно було. Плюс ми ще вирішили зробити капітальний ремонт паркану, буде повністю новий паркан по цьому садочку, бо він вже частково і пошкоджений. В садочку повинен бути новий, якісний, безпечний паркан. Всі роботи, до речі, по цьому садочку виконуються за рахунок місцевого бюджету. Депутатський корпус підтримав, проголосував. До кінця вересня плануємо закінчити всі роботи. Чекаємо наших дітей в садочок, де вже буде новий благоустрій, де буде дуже класні майданчики, буде невелике таке класне футбольне поле, буде безпечні і вже новітні альтанки, нові ігрові зони.